Харківська Салтівка через рік і 3 місяці після 24 лютого. Навіть там, де уціліли двори, усюди видніються сліди потужних обстрілів.
То, що підозрюють
Салтівчанин, студент-п'ятикурсник Вадим Мірошниченко пригадує евакуацію і дзвінок із Харкова від батька.
пораненим. Є така штука, що коли ми ще були у селі у Хмельницькій області, він нам сказав по телефону, що він піде у армію добровольцем і піде туди як водій. Він пішов на навчання у вересні, і зимою його вже направили на ділянку фронту в Донецький напрямок. І потім, коли ми повернулися до Харкова, у мене з'явилася ідея, що я можу допомогти батькові на фронті і його бригаді, відкривши збір і відправити речі, які потребують на фронті.
Не маючи ніякого донатського досвіду, студент замахнувся на 325 тисяч гривень, щоб придбати дрон, тепловізор і прилад нічного бачення.
И мы это сделали. Потом
Це прохання батька і його командира.
я почав відкривати збір у соцмережах своїх, розповсюджував це у своїх сторінках, і мої друзі, знайомі і також моя родина допомагала в поширенні.
Усі свої невеликі студентські заощадження в кілька тисяч гривень Вадим відразу перерахував, а далі творили дива маленькі суми від 6 гривень.
Мы он передал уже военным. Ми замовляли рекламу у людей, у яких є велика аудиторія, щоб багато людей дізнавалося і пішли більші донати, навіть маленькі, такі як 6 гривень, 10 гривень, які дуже допомагають, ніж одноразові великі суми.
За перші 2 тижні волонтерська банка наповнилася за 30 тисяч гривень. За кілька місяців хлопець відзвітував, зібрав 63 тисячі гривень, потратив їх на тепловізор і передав батькові, коли той приїздив у відпустку. І знову продовжив збір.
262 тисячі потрібно ще зібрати на дрон і прилад нічного бачення. Я дуже вдячний кожній людині, яка перераховує гроші.
Наразі Вадим влаштувався на роботу, значить, зможе перераховувати частину власних коштів. Однак йому дуже потрібна підтримка небайдужих людей і кожна гривня, яка наближає його до мети і до перемоги.